Сьогодні у нас не одна, а цілі дві книги Ніни Фіалко, і це перший том, це другий том, це продовження. Отож, повертайтесь, журавлі, додому та Сила жіночої любові. Книга перша, книга друга. У благополучній родині Приходьків, що мешкали на околиці одного з обласних центрів, виростали Катря і Тарас, діти, навколо яких крутився всесвіт батьків та бабусі. На початку 90-х років минулого століття вітер перемін приніс багатьом людям низку неочікуваних сюрпризів. Закриття підприємства, на якому успішно працювали Зоряна і Роман, змусило подружжя змінити не тільки роботу, а й місце проживання, щоб забезпечити майбутнє дітей. У пошуках заробітків Роман виїжджає до Польщі, а Зоряна – до Москви. Дітей-підлітків залишають під опікою бабусі Поліни Микитівни. Минає час, діти підростають і намагаються використати зароблені батьками гроші на свій розсуд. Сліпа бабусина любов не змогла захистити внуків від багатьох помилок і розчарувань. Повертайтесь, журавлі, додому – це вражаюча та відверта історія про долю однієї родини в незвичайні для України часи 90-х років минулого століття. Та книга про перші випробування, які змусили батьків залишити дітей і виїхати за кордон у пошуках кращого життя. Описуючи життя в глибокій провінції та переїзди батьків двох дітей родини за кордон, авторка звертає увагу на такі проблеми, як соціальна інтеграція, роль дитини в житті людини та багато інших. Крім того, вона допомагає читачам зрозуміти важливість підтримки родинних зв'язків, адже спокуса гарними заробітками, бажання забезпечити родину матеріально може мати зворотний ефект. Коли батьки від'їжджають, діти ростуть бабусею і не мають належної підтримки та здійснюють ті помилки, від яких могли їх застрахувати батьки, якби були поруч. Повертайтесь, журавлі, додому. Це дві книги про важливість родинних зв'язків, про любов, про дружбу, про важкі випробування, які вимагають сильного духу та віри в майбутнє. Це захоплююча історія, яка простежує долі героїв протягом декількох років та не залишить байдужим жодного читача. Ніна Фіалко, книга перша «Повертайтесь, журавлі, додому», книга друга «Сила жіночої любові». Навчальна книга Богдан рекомендує.